Народ, всім привіт! десяте квітня дві тисячі двадцять першого року. Приїхали ми в ліс відпочити собі трошки, шашличка
От знімає наш шашлик.
пожарити.
Це наш шашлик.
От. Що у нас вийшло?
Клюнула щука на спінінг. Не могли ви...
На спину клюнула щука, зацепила, завела під коряги.
Не могли витягнути.
Не могла вийти і потрібно було лізти.
Мусив. І мусив мій брат, той, що зараз знімає, мусив її витягувати.
Потрібно було.
Йдемо покажемо ту щуку.
Та, во, во мої ноги. Мусив лізти в воду, щоб відчепити, за коряг замотала.
Такий щупак. Дивіться, яка щука клюнула.
Зараз сушимося.
Файно клюнула щупачок.
Зараз сушимося. Десь така
Десь такий поза кілограм, кілограм двісті. Ми так вже вирахували.
від, від кілограм до кілограм, до півтора.
Але заставив двох хлопів, той, що та рибка заставила двох хлопів нирнути. Як то кажуть, за нею тепер продимлюємося, коптимо та коптимо.
<laughs> Лізти в воду. <laughs> Вон наші ноги.
Але та щука спровокувала, що я зараз дійсно буду купатися і відкрию сезон в цій прекрасній річці.
десятого квітня.
Думаю, по коліна залізу, далі не буду ризикувати. Але
Та, ти зараз залізеш, я вже заліз по коліна.
я таки по коліна залізу.
І тепер мусимо сушитися. Отакий.
Так.
Розвели кастрик на шашлик. Сушимося.
О.
Сушимося і будемо ловити, рибачити далі. О, красуня така. Така красуня. Ну от моя рука. Ну десь поза кілограм точно. Кіло двісті, кіло триста, напевно. Так, ну що, йдемо подивимося, що бодик робить. Ну що?
Прекрасно, отак, заліз потрошки. Пробився. Не, не ризикую лізти далі, бо по шию води. Вода дійсно.
От в тому місці нам вона на... Що там вона взяла тобі?
На того.
Ліпер?
Ні, воблер.
На воблер?
Дуже великий воблер, видно, вона вже після нересту. Тому клює іменно на такі великі приманку. Але загалом файно. Я розумію, що глядач, який буде дивитися в теплій хаті, сказав би, що ви не купаєтеся, пацани, хлопці, вода тиждень тому лід зійшов.
Так.
Так що
Сніг з льодом теж на тому зійшли, морози були, сніги.
не ризикуємо, але і то добре. І то добре. Хоча реально душа бажає скупнутися хоча б на секунду. Але щось здоровий глузд підказує, що, що краще не той. Краще не пробувати. Тут зараз по шию буде. Ну по шию не буде, по груди буде.
Фу. Отака в нас рибалка, блін. Одна штука, півдня ходили, ходили, крутили і під вечір майже, ну як, то вже, тато вже вечір заходить.
Та, сонечко сідає, яка тут вже сьома десь чи де?
Я не знаю.
Сонце. О, що, круг полетів.
Крук. Круковський.
Круковський полетів.
Ой. Файно. Файно, що казати. Тут у нас стерильно. Щука, надіюсь, коронавірусом не хворіє. Так що все файно, а покупатися ми ще встигнемо.
Так, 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 що у нас шкарпетки кажуть?
І комара нема, це важливо.
Перекинемо на другу сторону їх, щоб їм зажарко не було.
Пробуємо.
Ну що, йдемо ще раз подивимося на наш трофей сьогоднішній. От така щучка. О! То взуття сорок другого розміру, а то щучка наша. Ще дихає трошки. Може вдасться їй.
Файний щупак, що це то? Вона би. Але що самець, дивися, клюнув. Бачиш, щука не хотіла, вона не бере, видно, після нересту вона замучена. А самця, видно, вже жаба задавила, якого хера воблера.
Тут смачний сочний шашличок лежить, який ми зараз будемо жарити, смажити.
Та, і то при умові, що ми маємо смажити. А тут взяв щупак такий клюнув. На що він клював, але не на то увагу зверни. Зверни, ходи сюди, зніми. Дивися, ми бачимо, як по ньому працювали або видра, або друга щука, або гарпунами.
Ну, та як видри тут не, не передбачається.
От перший слід. Ні, видри тут раз плавають тисячами.
Я щось думаю, що нема. Чекай.
От другий слід видно. Та видно, видно, що її брали.
От слід такий видно.
Путанок на зиму точно ніхто не ставив.
То от, то, то гарп, гарпун, я так думаю, бачиш, такий різкий.
Ні, друг...
Тебе ти бачив, удар, звід цього удар був зверху, напевно.
Ні, скользящий ти маєш на увазі.
Скользящий, напевно, попав між ости, знаєш, я так думаю.
Може бути, що.
Ну, але попалося воно нам, то добре.
Якраз перевертай. Перевертай, бо то буде жареним пахнути.
Добре, давай.
Так, правильно.
І шашлик. І сушка одночасно.
От я тобі покажу, де най- найраціональніше використовується енергія. От, на цьому столі чекушка, чекушка, чекушка самогонки.
Який, який ми збудували коли ми, минулого року, чи, чи чекай, скільки він? Там того року чи поза там того?
Ти знаєш, навіть того дня не записали. Це погано, до речі. Напевно, вже то вже другий рік того вже. Може, третій вже навіть.
Ні, чи другий, чи третій? Ні, то, чи минулого року ми ставили, чи поза минулого?
Петро був з бензопилою, я пам'ятаю, то вже Тарас, то вже то третій рік пішов.
Третій рік.
Ну що ж, я п'ю за тих, за тих, хто в морі.
За тих, хто на рибалці.
А щуки, щуки, вони тут.
Стій, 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 я проводку зроблю.
Лай-ла-лай-ла-ла-ла-ла.
Та стій, стій так.
Ей, моя мила, моя мила до роботи не лінива. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила.
А я й моя мила.
Гей, гей, моя мила, моя мила до роботи не лінива. Я прийшов, тебе нема, знімай мене. Ти... Ну, давайте. Ті, що там по ту сторону екрану, балдійте, кайфуйте. Ну.
Смакує? Так, ми зараз поміняємо трошки естафету. Так, зупиняю.